Срібло на світовому чемпіонаті Dance World Cup дві тисячі двадцять п'ять в Іспанії здобув Ярослав Коваль із Стрижавської громади. На змаганнях виступали учасники з п'ятдесяти однієї країни світу, яких оцінювали двадцять дев'ять міжнародних суддів. Танцівник отримав ще й золотий квиток на навчання у найвідоміших хореографів світу. Ярослав – чемпіон України, чемпіон Європи та срібний призер чемпіонату світу, багаторазовий володар Гран-прі. З нами на зв'язку Ярослав Коваль, танцівник. Мої вітання і вітаємо вас зі сріблом.
Дякую, добрий день.
Які, власне, емоції після такого грандіозного успіху?
Е, Я був дуже веселий, радісний, е, що я виграв цю нагороду. Е, Я плакав від радості. І
А, чи важкі були змагання? Все ж конкуренція була серйозна, учасники з п'ятдесяти однієї країни. Що для вас стало найскладнішим на цих змаганнях?
е, так, було важко, страх е, не, ну, не давав зосередитися, але я зосередився і вийшов на сцену і показав е, все, що я м- вмію.
Знаю, як я вже сказав, що ви отримали золотий квиток на навчання. Розкажіть більше, що це за нагорода і що вона для вас означає.
Е, Ця нагорода йде як е, білет е, в, до майстер-класів, в- які не можна просто так е, з- поїхати. Без цього квитка не можна потрапити на ці майстер-класи, і він обов'язково потрібен, щоб потрапити на ці майстер-класи. Для мене цей квиток відіграв багато ролі. Я вивчив но- новий стиль, багато нової хореографії.
Як довго займаєтесь танцями?
У з двох-трьох років я вже ходжу на танці. Спочатку це була група, потім мені тренерша дала можливість танцювати соло для мами, і по- потім ми вже почали тренувати різні соло.
І наостанок, які цілі ставите після цього досягнення?
Ем, я ще хотів доказати, також я ще станцював дует з дівчинкою і зайняв е, десяте місце, попав в десь, в топ десять найкращих танцівників світу по дуетам.
Мої, моя ціль, е, щоб й- наш гімн пролунав на цій сцені, сцені, і я дуже хочу зайняти перше місце. Моя ціль — це з- працювати ще і багато допрацювати ті помилки, які я допустився на сцені.
Дуже дякуємо, що доєднались до нашого етеру, і ми бажаємо вам ще більше звершень.
Дякую вам велике.
Нашим глядачам нагадаю, Ярослав Коваль, танцівник, був з нами на зв'язку.